Привіт, друзі! Сьогодні в нас знову немає світла, тому я продовжую рубрику Блекаут-факти. І сьогодні я вам розповім про цікаві факти. Перед тим, як ми розпочнемо це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Недавно я дізнався про таку тварину, як гідра. Якщо її перемолоти, розрізати на шматочки і щось з нею зробити і покласти в одну посудину, то вона все одно через деякий час повільно збереться докупи і далі буде жити своїм звичайним життям. Але це мікроскопічна тваринка, тому за домашнього улюбленця її мати не можна, хоч і хотілося б. Також такою живучою тваринкою є тихохідка. В неї немає такої сильної регенерації, але вона може пережити надзвичайно високі температури і надзвичайно низькі температури. Вона може навіть пережити космічний вакуум. Також регенерація є у деяких тварин, але не мікроскопічних. Такою твариною є аксолотль і ящірка. Якщо її відрізати лапку, то лапка скоро відросте, як і інші частини тіла. Ця тваринка має дуже високу регенерацію. А ще я казав про ящірок. Ми ж всі знаємо, що ящірка, коли їй страшно, відкидає хвіст, а потім цей хвіст відростає, і це теж рахується регенерацією. Але це, на жаль, не всіх ящірок, а тільки у певних видів. Мені пощастило побачити тваринку аксолотль в затишній крамниці, яка знаходиться на території Кам'янець-Подільської фортеці. Можете подивитися фотографії. Я там трошки про неї розповів, хоча якість зображення і звуку може бути трохи поганим, але якщо вам цікаво, можете подивитися.
Аксолотль – земноводна тварина, яка ж, яка може відрощувати свої кінцівки. Навіть якщо ви їй відріжете якусь лапку, то, то через кілька місяців вона відросте. Аксолотлі можуть, живуть в акваріумах, зазвичай з прісною та будь-якою водою. Їх можна тримати за домашніх улюбленців, і вони, і вони подружаться разом з вашими рибками. А можливо, деякі види з'їдять.
А чи знали ви, що на землі існує безсмертна істота? Ця істота ніколи не старіє.
Хіба що, якщо її з'їдять, то вона помре. Але коли кругом неї є їжа, вода, тоді вона може жити хоч безкінечну кількість років. Догадались, хто це? Ні? Тоді я зараз вам розповім. Це один з рідкісних видів медуз. Коли настає голод, якісь погані умови життя, то ця медуза стає рослиною і причіпляється до дна. З дна вона бере поживні речовини, доки знову не стає маленькою медузою, потім знову підростає. І це може відбуватися вічно. Але якщо є сприятливі умови, то ця тварина може жити вічно. Головне, щоб кругом неї була вода і їжа. А також є такі восьминогі, які теж мають регенерацію. Якщо їм відрубати одну з їхніх щупалець, то через деякий час відросте нова щупальця. Також восьминогі можуть прожити деякий час на поверхні без води. Також деякі учені вважають, що восьминоги є дуже інтелектуальними істотами. Деякі з них можуть по розвитку досягати рівня трирічної дитини. Можливо, це через те, що у них дев'ять мозків, кожен мозок відповідає по одній щупальці і один головний. Тому їх разом дев'ять. Надіюсь, вам сподобались мої цікаві факти. Дякую, що були зі мною. А на сьогодні все. І до побачення.